Я сьогодні готую паляницю. Я сам розкачав, сам поклав начинку і вона жариться. Я думаю, що вона буде дуже смачна.
А наш проект існує вже більше 3 років, і основною його метою є приготування традиційних українських страв або тих страв, які вже давно забуті. Ми разом із дітьми намагаємося тут відтворити українську кухню, згадати те, що готували наші бабусі, прабабусі, можливо, додати якісь нові нотки до цих страв. Загалом діткам дуже подобається приготування.
Сьогодні я смажу поляницю, і це буде дуже смачно.
Тобі гарно вийшло, до речі. Молодець.
Смакота.